Любі мої українці, я зараз знаходжуся в серці нашої держави Україні, в Києві. І хочу вам сказати, що не налякає нас Путін своїми ракетами. І як сказав дуже-дуже правильно наш командир української армії Залужний, ми їх всіх вб'ємо. Повністю погоджуюся із цим вимушеним твердженням. Ну, раз не розуміють по-хорошому, то доведеться жити за принципом: хороші росіяни пливуть по Дніпру в цинкових гробах хороших, погані росіяни пливуть в таких же цинкових гробах поганих. Все, я вас всіх дуже люблю. Ваша Єрмакрат.